Привіт всім гравшим чи ні в Dwarf Fortress. І за довгий час я все-таки вирішив скористатися шукачем місць висадки. Просто тому, що я хочу поселитися десь на чиїсь території, щоб було весело. У найгіршому розумінні цього слова. Прибувши на місце, відразу потрібно глянути те місце, яке ваші дварфи хочуть окупувати. Якась тавтологія вийшла. І також тут було знайдено водоспад. Це добре, бо можна заробити халявні очки настрою. Розбудовуємо базові потрібні для виживання колонії майстерні. Ось я тут вирішив зробити склад, і він так красиво виставив зі скелі. Мені аж захотілося зробити щось типу вирізаної фортеці на горі. Треба колись зробити це. І так як я забув про водоносний слой, тому тут злегка так затопило нижній поверх. Але на щастя в шахтаря доволі швидко вийшло відкопати це. І дварфи замурували цей шар. І так на всяк випадок було розчерчено паркан, бо фортеця розташована доволі близько з ельфійськими поселеннями. Я не знаю, коли вони прийдуть подивитися на мене. І я доволі багато виробив деревини. Треба, до речі, зробити якийсь балкончик, щоб дварфи дивились на водоспад і отримали хороші емоції. І яка фортеця без рову? Це хоча б якийсь додатковий захист. Правда, була одна проблема. Фортеця та на горі, і одна стіна граничить з обривом. І весь рів виявляється косметичним. І як інше правило, плануємо спальні для майбутніх і сучасних мешканців фортеці. А ось і рішення проблеми рова. Просто зробити два штучних водоспади, які, по ідеї, мають затримати тих, хто буде нападати на нас там внизу. Це вже скільки? Третя лінія захисту? На жаль, там знизу води практично не було, бо вона вся затримувалась десь там зверху. Погано вийшла третя лінія оборони. До речі, мій поки що аванпост називається Абсолютна броня. Якась гачимучі назва взагалі. А також було розчерчено їдальню слеш таверну, щоб заволікти усяких персон мою фортецю. І прямо над їдальнею були зроблені майстерні, щоб надати особливу сусідню атмосферу. І якось випадково водоспад був забудований, і губити халявні очки настрою я не хочу, тому його треба перебудувати. А ось і перший караван прибув. На жаль, нічого цінного в нас не було, тому наскребши декілька коштовних камінчиків, пару добре виготовлених статуй і всяке інше сміття, яке було знайдено у фортеці, на все це сміття якось я викупив пару злитків металу, бухло і кірку, і навіть зброї якусь. На жаль, єдине, що цей балкон зміг надати дварфам, це відчуття свободного полету з водоспаду у власний гроб. До речі, я тут збудував храм, у якому можна молитися усім богам. Найпопулярнішим та є бог металу і смерті. Це змушує задуматись над чимось. До речі, тут доволі багато коштовних камінчиків, а це усього лише 4 тунеля прорита. А ось і реалізація таверни слеш їдальні. Просто розділити її пополам, а точніше по двері в кімнаті. І місце зекономив, і на відвідувачів таверни, як телевізор дивитися можна. І через довгий час прибули людський поет і двоє воїнів. Правда, вони злегка недовольні нашою таверну. Скучно говорять, вистави не подобаються. Ну, хоча б бухло і розмови дварфів сподобались. Тільки зробив таверну, Із 9 дварфів фортеця виросла в 22 тіла. І так як дварфів було багато, то тепер потрібна персоналізація. А то принцип всі роблять всі неефективний, і навіть найпростіше завдання, як копати тунель, буде робитися довго і нудно. Ну а також був створений прифортечний музей, де будуть усякі досягнення фортеці, і першим же експонатом стане бочка. Да не просто, а шедевральна бочка. І мітингарею там зроблю, щоб дварфи туди ходили. А також кам'яно зайняв брильню. Чесно, я думав, що впадати в дивний настрій вони можуть тільки коли в них є крафтня, де почав таємне конструювання, і він виготовив сережки під назвою Нілітхолест. Це альбастрова сережка, виготовлена ремесленником гномів у найвищій якості. Він оточений смугами кашбонів з альбестру та прямокутним кашбонів з малахіту. На предметі є зображення дварфійського бога. І на мешканця напав медоїд. Знову медоїд! І ця тварина вже підкралася до мирно бухаючого дварфа, тому був обраний військовий командир і набраний загін дварфів. Тому склад дварфів швидко поділили його на нуль. До речі, у вірян там бог смерті на другому місці до сих пір. Мені страшно. Я думаю, час призупинити вилов риби, а то всі бочки, які виробляються, відразу заповнюються рибою. А ось і інший караван перейшов. Хоча, знаєте, багато дварфів це непогано. Велика кількість ресурсів легко переноситься. Як, наприклад, луска від риби. А ось і перший пастир проситься. Надіюсь, це не від бога смерті. Ну і раз є петиція, то треба та й окремий храм зробити. А ось іще перший мешканець, який хоче до нас доєднатися. Ну, пускай приєднується. Головне, щоб він щось робив. Коротше, ці мешканці взагалі нічого не роблять, і вони просто існують у вашій фортеці. І взагалі не знаю, навіщо їх тоді дозволяти їм заходити, вони просто місця займають. Хоча, ну, є вихід у поетах, вони там в таверні когось розвлікають, але ну навіщо вони, я до сих пір не знаю. І тут роздільник риби впав в дивний настрій, і я думав, що він родить щось просте, а він родив на сам ом. Це гіпсова сережка ремесленного дварфа найвищої якості. На предметі зображений гігантський капібар у гіпсі, на предметі зображений гном в альбестрі. Гноми мандрують. Ілюстрація пов'язана з заснуванням Неогерца, абсолютної броні, небесного хаму ранньою весною 105 року. На предметі зображено гнома Олену Глацкуля та Емен Севіро, що виблискує сонячною іскрою циклопа в альбестрі. Евенса Вігролетель The Sunny Sparkle вражає Олену Грабскокулю. Твір мистецтва пов'язаний з вбивством карлика Олени скляною кулею циклопа. Навіть Спаситель виблискує сонячною іскрою у лісі лугів у 88-му році. І ще один набіг ворів. Вони вкрали собачку, яка сиділа попереду фортеці. Press F Собачці. І щось я був не готовий до нового приходу каравана, але, на жаль, це був ельфійський караван, а в фортеці взагалі нічого ще їм продати не було, бо все забрав дварфійський караван, а що не забрав, то воно дерев'яне, вони це не куплять. Ну і ще сталися вибори, на які. Вгадайте, кого вибрали. Брокера, тепер в нього вагон хотілок, які мені потрібно виконати. Абсолютно випадково якийсь дварф фермер створив ще один артефакт, на щастя, вже не сережки. Це кільце з кістки медоїда, ремеслико дварфи найвищої якості. Цей об'єкт загрожує шипами кістки медоноса. Щось якийсь дивний артефакт, хоча це Dwarf Fortress, тут все можливо. А він точно не перероджений з того самого мешканця фортеці, якого забив медоїд. А таверні з'явився якийсь монстр, голі ельфи і гобліни. Напевно, на всякий випадок треба поставити туди вар. Хоча, може і ні, бо там доволі багато воїнів. І перед сезоном збором фруктів дварфи знайшли ще ворів. Вони вже дістали, вони практично кожен місяць приходять. Треба їх покарати. Тому був сформований вартовий загін, який оточив одного з них і швидко поділив його. До речі, це був якийсь гоблін. І ще один караван ельфів, і чисто по приколу я їм збагрив усю луску від риби. Да не просто збагрив, а подарував їм там ельфійському королю. Також було викопан печери і знайдена лава. Ну і ще один артефакт майструється, а прохід в печери почали захоплювати крандли. Причому у великій кількості, і каральний загон вже почали з'являтися в печері, і крандли, які їх побачили, розбіглися в ужасі, коли побачили кількість воїнів. Але доволі довго загон ганялися за ними по печерам. І ще один артефакт – це гіпсовий браслет, ремесленник гномів найвищої якості. Він інкрустований круглими гіпсовими кашбонами. Цей об'єкт прикрашений висячими кільцями з гіпсу. На предметі зображено альбастрову сережку в горіху з керациклона. А у печерах, не встигши розібратися з крандлами, з'явився гігантський павук. І так як він був на low HP, я думав, його так швидко доб'ють. Троє дварфів, але він нахаркав на них павутиною і один по одному з ними розібрався. А остаточно все вийшло з-під контролю, коли він бив ще троїх дварфів, і пускати дварфів без зброї і ненавчених їх туди доволі тупо. Але, вибачте, м'яса дварфів в фортеці багато, то можна таке собі дозволити. Побоїще перед входом в печеру, а останні загони дварфів і їх командирів павук поділив на нуль. Тому було прийнято рішення залишити його. Може, він забуде про те, що його били так злегка. Фортеця загубила десь десяток дварфів, і це печально. Але це також означає, що ті, хто не мають постель, може отримати її позачергово. Але павук виявився якимось злопам'ятним, тому вирішив забігти в фортецю. На щастя, вхід йому перекрили пару дварфів і кіт, і з ними якийсь монстр. І що ви думаєте?
Вони вбили його. Так купа дварфів не змогли, а монстр кіт і двоє рандомів змогли. І, по ідеї, це повинно підказати мені, що треба зробити армію. Але це складно, да, тим паче м'яса багато, можна використовувати. А також потрібно зробити гробницю, щоб поховати дварфів, а то привидів мені ще тут не вистачало. На жаль, крандли не вивчили урок, тому знову напали на вхід в фортецю. І ще один каральний загін відправився бігати за ними по печерам. А також хтось у головному храмі зробив жертвоприношення у вигляді якоїсь печерної тваринки. Напевно, тут замішані культисти бога смерті. А також через вологість впала стеля складу, і бочка повної риби майже надала комусь постіль. Але ні, дварф вижив. А також проявився привид в головному храмі, який, як я думав, прийшов помолитися, але він казав щось типу: Тьху, дурня якась, треба більше гробів, щоб заспокоїти привидів. А ви спитаєте, що в тебе тут за пожежа? А я вам відповів. Один дварфів викопав стінку, за якою було лавове озеро, і кричав щось:
Да прийми ж ти мою душу.
Тут потрібно ставити жарт про ведмедя, який сів в машину і згорів. А потім ще один чел прийшов і з такими ж словами згорів. А також ті самі культисти смерті з криками
Я жертвував для тебе, мій покровителю, да прийми ж мою жертву для тебе і надай мені сили.
і почали різати всіх путників, як невірних і недостойних, а після цього почали проповідь, а потім всіх тих, хто не увійшов у їх культ, почали різати вже і мешканців. Так закінчилась історія абсолютної броні, місто, яке зробило ті артефакти, і, мабуть, навчили мене хоча б злегка грати, і воно пало не від рук монстрів, не голоду, не ворогів, а місцевих мешканців. І бо яка в тебе не була абсолютна броня, головне те, що під нею.